Їду я знову на смітник. Мені подзвонили, сказали, що знайшли багато речей цінних, які можна буде продати. Так, що ти тут знайшов? О, відеокарта. Нормально. О, годинник, то ще якийсь старий. Я думаю, за його ще й нормально заплатять. Такий важкий. Ні, прикольний. Годинника то, мабуть, куплять. Камера для комп'ютера. Так, чотири телефончика. Телефончики точно заберуть. Так, фонарь теж може бути. А, болгарка. Болгарку теж заберемо. Так, відеокасети. Так, касети теж беруть по пару, недорого, але беруть. Магнітофон. Ні, магнітофон не треба. Так, що тут ще є? Ану, включи.
Кончився.
Що тут ще? А, о, хомут. Хомута, мабуть, дід точно якийсь забере. По приколу. Який за пару гривень йому дати для діда. Так, диски не цікаві. Так, це метал алюміній. Це якась сумка для металістів. Ну, нормально сьогодні. Ну, годинник то цікавий, може бути, заберуть. І телефончики, думаю. Болгарку. Так, ще пойти поритися, занирнути. Він поламаний. Цепочки бачив.
Скобки мені не подойдуть такі.
Який хрест.
Де?
О, конструктор. Ні. Думав Лего, але ні, не оригінальний.
Конструктор можна позбирати, вже такий продавали по-нормальному. Коротше, збирай конструктор. Конструктор забрали, коробку весь. Будемо продавати. О, клавіатура. Диви, нова. А ну, диви, геть нова клавіатура. Дивись. Висипай. Тут барахло. Ну, клавіатуру то можна забрати. А що це? А, це пластмаса.
О, дивись. О, зламане.
Сумочка. Херня. О, що? Каструлі хіба є, чи що? А ну глянь. Сюди от. Що тут? О, щось є. Зараз будемо дивитися. Іграшковий танк. О, о, що то? Якийсь, блядь, планшет.
Престиживо. Ага. Планшет. Хай потом провірю. Що тут ще? Переходник на HDMI, пульт якийсь. Джойстики якісь непонятні. Якась резиночка. О, машинка. Іграшкова машинка. Ще один такий джойстик. Ну і все. Так. Ну, пушка дитяча. А ну, що тут у нас? Ага. Чудово. Excellent. А, пломби чи що? О, щось воно. О. Чехол. О, бля, блок AirPods. Якісь чи оригінальний блок. Ще блок. А, карта ігральні Губка Боб. Батарея ще запакована. Ножик зламаний. Од AirPods чохол. А ну де то вони? Ага. Навушників повно всяких. О, так. А ну.
О! Наушники Ergo. Може, щітка від пылесоса LG. Сувеніри. Блок. Якийсь блок. Це ж пластилін. Чи що? А. Пластилін. О, це о що. А. Часы електроніка. Совєтські. З вілкою. О, батарея класна. Оця о. Ого. 8800 мікроампер часов. Мощно. Кассета советская. О, часики. Часики з спайдерменом. Дитячі. Так. Щось запаковане якась. Якась упаковочна клейонка. Коробочка. Зараз відкрию. Щось там болтає. От конфет коробка. О, що це во, блядь, не по... Фонарик на батарейках. Ще одна коробка пластиліну. Пластилін. І все. Більш. Наушники класні є. Не знаю, що у них було. Якийсь гель. Може, для масла добре є, не знаю. О. Хуйня сушити ногті. Блок хороший є, коробка хороша. То съедобне оселедець. Фарш. То для Ємелі. Все.
О, тут, походу, клавіатура є, мабуть. Да. Клавіатура. Але якась безпроводна. Безпроводна. Що за клавіатура? Цікаво, як новенька. Ага. Ще й з чеком. 100, 199 гривнів з Аврори. Ладно, заберу. О, а то що? Якісь кріплення. Хай. Конструктор великий. М'ягке. Кошельку нічого нема. Пес плюшевий, як живий. Ага. А тут ще одна ігрушка на ёлку. Тут маленьких багато. Отакі во. На, на, на. О, що тут надибав якийсь лаваш. Лаваш до шашлику. По металу трохи. Бакси, салфетки. Одойди, дай мені мої рукавиці, блядь, не затоптуй. Рубашечки хороші, весняні, легенькі, удобні для тіла. О, хай тут висять на сучках. Бичі прийдуть, заберуть.